Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 15 та 16 жовтня 2023 року. Сьогодні, 15 жовтня, місяць буде знаходитися в знаці Терези до 14 години 5 хвилин, а потім перейде в знак Скорпіон. Це доба стресового часу Гекати, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, обрізку та зелені операції необхідно завершити до 10 години ранку, а от поливи будуть ефективними вже після 14 години дня, ввечері якраз саме час. Підживлення рослин в час Гекати небезпечні для них. 15 жовтня сьогодні несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Тут будуть працювати енергії стихії води, а значить, продукція буде швидко псуватися. А тепер розглянемо справи на завтра, 16 жовтня. Тут уже почнеться зростання місяця. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. До 21 години вечора буде ще стресовий час Гекати. На жаль, ось такий період. Ніяких посівів та посадок ще не проводимо, розсаду ще не турбуємо. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Це час якраз стихії води, і дуже-дуже швидко інфікуються рослини. Не можна підживлювати рослини. От тільки будуть ефективними поливи будь-яких рослин. На жаль, знову ж таки, 16 жовтня несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Ось такий в нас сьогодні щоденник. Зустрінемося ввечері, а поки що бажаємо усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І до нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові! На все добре!